День чотирнадцятий. Сьогодні ми закінчуємо експеримент по вирощуванню біологічних препаратів. Що у нас за два тижні виросло? Ну, по-перше, це метаризіум. Ну, це схоже на метаризіум дуже, але колонія дуже маленька. Маленька. Скоріше за всього, в препараті материнському було мало спор. Боверії зовсім я не бачу. Хоча вони, коли ростуть в одному розчині, можуть подавляти один одного. Не знаю, в цьому випадку її чи зовсім не було там, чи метаризіум взяв верх, але ж його б тоді повинно було багато, я так думаю, бути. Ну, оце все. Можна взяти тепер як материнську основу для подальшого розмноження чистого препарату оцю частину метаризіуму. Далі. Ця баночка — це у нас триходерма. Повинна бути три ізоляти, як заявлено у виробника. Ну, але ж я не бачу. Бачу тільки, скоріш всього, за один, бо він е, оці е, острови нічим один від одного за кольором не відрізняються. Я, наприклад, раніше вирощував триходерму веріди, то вона більш зелена, тому, скоріш за всього, її тут немає. Це, скоріш за все, інша триходерма, але ж вона тут одна. Один вид триходерми. І третій розчин — це повинна, як я розказував, бути сінна паличка. Вже старіє, бачите, змінив колір розчин. Ну, тут виросли гриби, а тут виросли якраз дуже такі красиві. Отут більше схоже на триходерму і ще й різних кольорів вон там. Як вона сюди попала, з повітрям прилетіла, може, коли я е, клав триходерму в ті розчини, і вона сюди залетіла. Або це зовсім ніяка не триходерма, не метаризіум, а щось третє.
Хоча на пеніцилум не дуже схоже, бо пеніцилум він з блакитним відтінком. І що я хочу сказати, що всі ці розчини не треба викидати. Їх можна використати також для поливу або для зробити розчин і залити компостну купу. Бо для рослин всі ці, які вирощуються от в домашніх, домашніх умовах, ці всі гриби, гриби, навіть якщо вони не триходерма, метарізіум, боверія і так далі, а, наприклад, пеніцилум або ще щось, вони корисні для наших рослин, корисні для, для компосту. Вони також розкладають органічні залишки, органічну складову в ґрунті, чим допомагають нашим рослинам засвоювати корисні речовини. Тому їх можна таким же чином сто мілілітрів розбавляти в десяти літрах води і використовувати за призначенням, так можна сказати. Ну і насчет, на рахунок сінної палички. Ми постараємось іншим способом перевірити, є, чи є в тому розчині маточному, який я використовував, сінна паличка. Іншим способом це і більш скорішим. Ми візьмемо двісті грамів чищеної картоплі, зальємо літром води і її відваримо. Зробимо такий відвар картоплі. І за рахунок цього відвару постараємось виявити присутність сінної палички в маточному розчині. Якщо получиться, це буде одночасно ж і розмноженням цієї сінної палички. І так, йдемо за картоплею.
І так, ми приготували картопляний відвар. От, гаряченький, бачите? Цей відвар ми будемо зараз зливати в літрову банку. Так, злили. І прямо в гарячу, в гарячий цей відвар будемо вливати препарат з сінною паличкою. Ну, десь, може, ложка столова препарату. Все, розколотили. І чекаємо трохи, яка буде реакція. Пройшло шість годин. Наш відвар з сінною паличкою простояв в теплі. Дивимося, що за цей час відбувалося. Ну, по-перше, повинна була з'явитися піна. Її піни ніякої зовсім немає. Плівочка. Ну, плівочки я теж ніякої не бачу. Навіть від відвару цього я думав, що вона може бути від картоплі. Немає. Ось якийсь один згусточок. Не знаю, що це за згусточок. Може, це вся сінна паличка, яка сформувалася тут. Ну, можна сказати, що в цьому маточному растворі, який я доливав в цей відвар картоплі, сінної палички не було. Коли дивишся <clears throat> такі експерименти у різних інших блогерів, спеціалістів, біологів, у них так гарно все відбувається. Коли е, намагаєшся це повторити, нічого не виходить.
Тому робимо деякі підсумки. Е, треба цим займатися чи не треба? Дещо вирощується. От що е, з сінною, стосується сінної палички, у мене ні разу з різних розчинів маточних не вийшло виростити сінну паличку. Виростають гриби. гриби. А ось що з грибами стосується грибів, то у мене виходило виростити е, триходерму віріде, наприклад, вона така ярко-зелена, яскраво-зелена така, гарна. Але ж вона не така потужна, як інші триходерми, але ж корисна. Цю триходерму в мене вийшло виростити. І метаризіум теж получалося виростити. Ну, як в цей раз я вам показував, метаризіум там теж трошки там схватився, виріс. А на, що стосується триходерми, то виросла в цей раз триходерма, як заявлялося виробником, то їй тут повинно бути три ізоляти. Ну, я бачу тільки один, бо вона однакова. І теж, коли не являєшся, не є спеціалістом, то виникають якісь питання. Це дійсно триходерма чи не дійсно? Тим паче, коли її ніколи не бачив вживу. Віріде вона така, її зразу впізнаєш, така виглядає. А оце, наприклад, виросла, вона така, наче й зелена, а наче й ні. І коли, наприклад, кажуть, що з блакитним відтінком, то скоріш пеніцилум. Як, як це впізнати, коли не, ніколи не бачив того чи іншого? Тому має чи не має сенс вирощувати е, ці препарати. Коли б вони так гарно получалися, то, то мабуть, е, мало б сенс це робити. Але ж коли ми, у нас не виходить, або ми не знаємо на сто відсотків це препарат той чи не той, То для чого його вирощувати? Препарати дорогі. Хімію обробив і на три тижні не дивишся, що там відбувається, бо знаєш, що все протравилося, шкідники вмерли, хвороби вмерли, захищений на три тижні. Біопрепаратами треба обробляти сім-десять, раз в сім-десять днів. І це виходить дуже дорого. І дивлячись, деякі, хто займається, хто обробляє свої постійно рослини препаратами, біопрепаратами, кажуть, що один раз можна пропустити і зразу з'являться хвороби. А якщо, а як ми купляємо препарати в торговій мережі, які вже вмерли, і ми не знаємо про це, віддаємо великі гроші, а потім отаким препаратом, з якого нічого не виростає, прискаємо, то що ми можемо захистити, крім того, що ми витратили великі гроші. Тому поділіться своїми враженнями від всього цього. Від, скажіть, як ви вважаєте, треба купляти і користуватися цими препаратами біологічними, чи не треба, чи віддавати свої переваги традиційної хімії. Пишіть, буде цікаво почитати ваші думки на цей рахунок. Ну, на цьому експеримент по вирощуванню біопрепаратів завершен. Може, це не перший раз, може ще буду спробувати, хоча я вже це пробував і раніше. Подивимось. Завітайте на мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайте коментарі. До побачення!